Не дуже тривала, але насичена програма змагань чемпіонату Європи дозволила відчути дух серйозних змагань, необхідний українській команді. Попри відключення світла і труднощі у переміщенні спортсменів на візках у військових реаліях країни, паракаратисти тільки збільшили кількість тренувань у порівнянні з минулим роком. Березневий старт зарядив команду мотивацією на весь дві тисячі двадцять третій рік.
Я виступаю з е, ампу- ампутантами, а в мене дитячий церебральний параліч. І це трохи не, е, це трохи м, не урівнює на- наші шанси. Але я намагаюся все рівно для себе покращити свій же попередній результат. Карате для мене це філософія, вона мене в де, е, з тих пір, як я е, почав займатися, вона в деякій мірі мене дисциплінувала і е, розвела в мені е, де- деякі якості, яких раніше не було в моєму характері.
Паракаратист Віталій Кондратюк поки до призових місць не дійшов, але зміг на цьому чемпіонаті покращити свої результати. Війна в рідній країні, зізнається, тільки додає сил боротись і бажання зробити усе можливе задля великої перемоги.
Більше сили додає, бо ти знаєш, що хлопці там захищають нас, а ти мусиш все, що, що можеш віддати тут.
План на цей рік у збірної з паракарате по можливості виступити, а краще й здобути медаль на кожному зі змагань, адже кожен вдалий виступ додає рейтингових балів. Восени на спортсменів чекає не менш важливий етап – чемпіонат світу. Головні конкуренти українців за лідерство – Іспанія та Азербайджан. Але наші паракаратисти вірять у свої сили. Віримо і ми в них, тож вітаємо з успішним завершенням чемпіонату Європи і вболіваємо далі. Все буде Україна!